Історія Біблії починається з того, що Бог з темряви створює життя, впорядковує наш прекрасний світ та благословляє всіх створінь у ньому.
Хвилиночку. Благословляє – це одне з тих дивакуватих релігійних слів.
Саме так. Люди благословляють їжу, а у деяких народах – людину після того, як вона пчихне.
Або просто таким чином висловлюють, що в них все добре.
Але в Біблії благословення має більш конкретне значення. Перше благословення в Біблії зустрічається тоді, коли Бог створює тварин. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: «Плодіться й розмножуйтеся, і наповнюйте землю».
Тобто Боже благословення стосується процвітання та примноження життя.
Так, це коли Бог ділиться своєю життєдайною силою з іншими. Потім Бог дає людям додаткове благословення, яке відрізняє їх від тварин. Ми є не тільки одним з Божих створінь, які можуть породжувати нове життя. Бог також призначає нас бути його представниками, щоб панувати та доглядати за усім цим квітучим світом від Божого імені.
Отже, частина нашого благословення полягає в тому, щоб дбати про Боже благословення для всього творіння.
Бог хоче, щоб ми панували, покладаючись на його достаток, щоб ми їли з дерева благословення, тобто з дерева вічного життя Бога.
Але існує ще інше дерево, на якому є їжа.
Так, і воно втілює рішення спробувати заволодіти достатком та життям на власних умовах, завдяки власній мудрості.
Люди стикаються з оманливою істотою, яка підштовхує їх з'їсти з цього іншого дерева, гадаючи, що це коротший шлях до благословення.
І замість благословення це дерево приносить прокляття.
Прокляття – це ніби якесь магічне заклинання?
Ні, у Біблії прокляття полягає в тому, що Бог дозволяє людям відчути наслідки їхньої спроби отримати благословення на власних умовах. Це справжнє прокляття, бо замість достатку та життя ми стикаємося зі злиднями, ізоляцією та смертю. Бог проклинає землю, і замість достатку на людей очікує голод. Замість того, щоб панувати над світом, вони повинні обробляти землю, поки не помруть.
Оце так.
Але Бог також проклинає цю оманливу істоту, яка ошукала людей, кажучи, що одного дня прийде людина, яка знищить її. І ця людина народиться у світ нестачі, де чоловіки, жінки, сім'ї та племена застрягли у стані жорстокого конфлікту.
Але якщо Боже прокляття перекриває його благословення, то як ми взагалі можемо мати добробут? І як ми можемо панувати разом із Богом?
Ну, на цьому місці біблійна історія робить цікавий поворот. Бог обирає одну пару – Авраама та Сару, благословляє їх та каже, що вони стануть величезною родиною.
Плодіться і розмножуйтеся.
Ба більше, Бог каже, що благословення Авраама та його родини призначене для певної більшої мети, щоб через них Боже благословення могло поширитися на всі народи.
Отже, чекайно, ми бачимо тут намір Бога скасувати прокляття та відновити благословення шляхом благословення цієї родини?
Так, і ця сім'я живе у благословенні Бога. Навіть подорожуючи крізь часи небезпеки та нестачі, вони стають величезною нацією на ім'я Ізраїль.
І пізніше Бог приводить їх на гору і запрошує стати його представниками.
А вже ж, Бог благословить Ізраїль для того, щоб люди цієї нації стали благословенням для інших народів. Все, що їм потрібно робити, це довіряти та жити, керуючись Божою мудрістю, що це і є вибір між життям і смертю, між благословенням та прокляттям.
Але треба читати далі, бо ізраїльтяни майже ніколи не довіряють Богові, що він може їх благословити. Їхня історія наповнена розповідями про обман, про жорстокі захоплення влади, що призводять до остаточного прокляття, вигнання зі своєї землі та рабства під ярмом чужих народів.
Але пророки Ізраїлю, які все це пережили, все ще покладалися на Божу обітницю Аврааму. Вони чекали на майбутнього ізраїльтянина, який прийде, щоб відновити благословення Бога та скасувати прокляття Ізраїлю та всіх народів.
Коли ми переходимо до історії Ісуса, ми бачимо, що ізраїльтяни досі живуть у проклятті, тепер як раби Римської імперії.
Але Ісус довіряв Божому благословенню. Він стверджував, що це благословення прийшло по-новому крізь нього.
Він хотів, щоб його послідовники вірили в Божий достаток, щоб ділитися з ближніми та бути щедрими.
І він учив послідовників благословляти людей, які проклинали їх. Ісус навіть скасовував дію прокляття, зцілюючи та відновлюючи тіла людей.
Боже благословення втручається в реальність.
Ісус також протистояв сучасникам ізраїльтянам, які були при владі. Він звинувачував їх у тому, що вони стоять на шляху до реалізації Божого плану благословити Ізраїль та інші народи крізь них.
Ці лідери заарештовують Ісуса, щоб убити його.
Але замість того, щоб відбиватися, Ісус вірив, що Він є тим самим обраним ізраїльтянином, який зіткнеться з прокляттям, на яке заслуговують Ізраїль та все людство. І Він дозволяє, аби прокляття впало на нього.
Ісус помирає ганебною смертю проклятої людини.
Але так само, як Бог приніс життя та благословення з темряви на самому початку, так і тут, крізь Ісуса, Бог скасовує смерть, оживляючи Ісуса. Прокляття знищене, щоб благословення Божого життя могло поширюватися знову.
Після власного Воскресіння Ісус благословив своїх послідовників. І Він сказав, що його присутність завжди буде з ними, адже вони навчилися довіряти Божому благословенню та ділитися ним з іншими.
І хоча смерть та прокляття все ще присутні в нашому світі, послідовники Ісуса вірять, що сила Божого благословення стає все сильнішою.
Це означає, що ми можемо жити надзвичайно щедро, навіть коли здається, що навколо злидні.
І це підводить нас до закінчення біблійної історії, де кожна нація насолоджується дарами Божого достатку, бо в новому світі Бога, який живиться життєдайною силою Ісуса, жодного прокляття не існує.